Мені доводилось колись раніше, як я була в Катеринославі з дітьми, бачити перший порог Дніпровський, згадувала мама Лесі Українки Олена Пчілка. Кодак, що лежить верстов за 8 чи 10 від Катеринослава. Година була теж неспокійна, але зовсім інша і надзвичайно гарна. То було літом гарного сонячного дня. Ми приїхали з Катеринослава до Кам'янки, а звідти до Кодака кіньми.
Лоцманська Кам'янка, яку згадує мати Лесі Українки, нині сучасний район на південній околиці Дніпра. Це давнє історичне село, якому 300 років, розповідає письменник-краєзнавець Микола Чабан.
І ось цей камінь якраз нагадує про те, що тут на початку Дніпрових порогів виникло село, заселене лоцманами, які безстрашно проводили вантажі, суда вниз по Дніпру. Тому і назва Лоцманська Кам'янка.
Мальовнича місцина на правому березі Дніпра приваблювала багатьох видатних людей, розповідає Микола Чабан. Лоцкам'янка тісно пов'язана із ім'ям Лесі Українки, а точніше з родиною Косачів.
Ми знаходимося біля єдиної вцілілої будівлі тогочасної, яка нам нагадує про родину Косачів. Ось ця двоповерхова будівля за мною – це колишня лоцманська школа, збудована 1910 року. Лоцманська Кам'янка було заможне село, лоцмани багато жертвували на церкву, на освіту. І ось наслідком цього з'явилася ця будівля.
За словами Миколи Чабана, саме в цій школі сестра Лесі Українки, письменниця, етнографка, лікарка за фахом Ольга Косач-Кривенюк займалася духовним розвитком дітей лоцманів. На заняттях Ольга знайомила малечу з українським фольклором і народним мистецтвом. Письменник-краєзнавець показав фактично факсимільне повторення видання 28-го року, яке випустила Ольга Косач-Кривенюк власним коштом. Це українські узори, зібрані з Київщини, Полтавщини та Катеринославщини.
Тут, на місці цієї садиби, колись стояла земська лікарня, в якій працювала сестричка Лесі Українки Ольга Петрівна Косач-Кривенюк. Отримала вона цю посаду в 1910 році і з родиною проживала тут до голодного 1921 року, коли обставинами голоду були змушені виїхати з Катеринославщини. Саме тут знаходилася скриня з архівом Лесиним, адже Леся багато подорожувала світами, через хворобу була змушена їздити до Єгипту, на Кавказ, в Крим і так далі. І архів мусив бути в надійних руках. Саме тут він і перебував. Про це свідчить листування Лесі Українки з сестричкою.
На думку Миколи Чабана, до меморіального в нашому регіоні ставляться без належної шаноби. Однак і за цих умов є багато знакових історичних місць, які потребують збереження і за мирних часів можуть стати родзинкою туристичних екскурсій. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.